Володимиру Головатому пощастило народитися в великій і дружній родині. В Івано-Франківській області село Підбереж. Окрім нього, у батьків ще шестеро дітей, серед яких четверо красунь-дівчаток. Хлопець закінчив Прикарпатський лісогосподарський коледж, втім, з лісовим господарством у Володимира не склалося. Він спробував себе у цій галузі, власне, як і в багатьох інших, але найбільше до смаку прийшлась військова справа. Володимир обрав морську піхоту. Мотивація далека від романтичних прагнень більшості хлопців, які обирають ці війська. Батько нашого героя свого часу був моряком.
Я пішов, тому що мій батько служив у військово-морському флоті. На той час це був Радянський Союз. Я на корабель не хотів, пішов саме в морську піхоту.
Він жодного разу не пошкодував про свій вибір, хіба що коли відбувались сумнозвісні події на Майдані, і його разом з іншими піхотинцями з Криму відправили до Києва. Мабуть, це була найдовша і найстрашніша поїздка в його житті. Підрозділ мав стати на бік силовиків. А як підняти зброю на рідного брата? Дякувати Богові, Володимиру не довелось застосовувати зброю на Майдані, а менше ніж за рік він вже був учасником антитерористичної операції на сході країни, на справжній війні. В 2013 році Володимир Головатий пішов служити до армії, підписав контракт і залишився в першому окремому феодосійському батальйоні морської піхоти. Так, було важко знаходитись далеко від близьких людей, було серйозні фізичні навантаження, але найважчим було те, що тоді мирний Крим у складі України був нетолерантним до україномовного хлопця.
Спочатку було, трохи важко. Трохи важко було розмовляти російською, але потім звик, і моя мова майже не відрізнялася від мови місцевих жителів. Говорив російською, щоб не створювати причини, щоб не давати поводу для різних там скандалів і дискусій.
Всього рік спокійного життя в Феодосії і на півострові з'явилися російські військові. Почались блокування і захоплення військових частин. Не оминула ця доля і феодосійців. Напруження зростало, коли до росіян почали приєднуватись місцеві жителі. І піхотинці, які були першими помічниками під час будь-яких негараздів Феодосії, миттєво стали бандерівцями і ворогами.
Їх закликали перейти на бік Росії, скласти зброю, і певна частина військових погодилась. Володимиру та багатьом іншим хлопцям совість не дозволила зрадити Україні. Вони мужньо тримали оборону, і саме над їх частиною найдовше майорів український прапор. Так, було страшно, ніхто не знав, чим все завершиться.
Страх був не панічний, контрольований. Страх, невідомість, напруга. Були такі моменти, але ми гуртом з хлопцями трималися в руках, трималися добре, намагалися навіть жартувати, і в нас це виходило. Боролися з різними видами депресії <laughs> і різними поганими думками.
Поки тривало блокування частини, було багато часу дізнатись більше про товаришів по службі. Тоді зародилася міцна дружба, яку хлопці пронесуть скрізь роки. Не втратити здоровий глузд від певної сюрреалістичності того, що відбувалося, допомагало просте спілкування і жарти.
Ми більше часу проводили разом, коли дізналися, що в нас є спільний задум, спільна ідея виїхати на материкову Україну.
Володимир – рядовий матрос. Він не намагався аналізувати накази вищого військового керівництва країни. Втім, як людина патріотична, гідно оцінював дії і накази командира частини. У багатьох вони викликали подив, для тих, хто наприкінці березня вимушений був покинути півострів, лише почуття гордості.
Коли сказали нам перейти, скласти зброю, перейти на бік росіян, командування сказало обкопатися і зайняти оборону.
Коли росіяни оточили військову частину, до зустрічі небажаних гостей підготувалися швидко. Фортифікаційні споруди зводились на колись доглянутих газонах. Наші хлопці спілкувалися з військовими сусідньої країни, і перші дні вони принаймні намагалися якось виправдати свою присутність в Криму, демонструючи щось на кшталт сорому.
Вони не розуміли нічого. Коли ми з ними пересікалися, вони ховали очі, вони не дивилися в очі, вони не розуміли, що робиться.
Вже наприкінці березня минулого року почався штурм, і частина перейшла до росіян. Всі, хто не погодився присягнути іншій країні, з півострова виїхали. Спочатку феодосійські морпіхи поїхали до Києва, де їх зустріли як героїв. Певний час провели в президентському полку. А потім до Миколаєва. Тут хлопців також зустрічали радо. Але і військові будні почались саме тут. Вже було зрозуміло, що конфлікту на сході країни не уникнути. Феодосійський батальйон морської піхоти, як один з найбільш боєздатних і підготовлених підрозділів в Україні, взяв участь в антитерористичній операції. Восени 2014 року Володимир Головатий разом зі своїм підрозділом вирушив на схід. Завданням було утримувати висоту. Володимир – артилерист, його зброя – міномет, який розташований на певній відстані від ворога. Тому, за його словами, для нього особисто теорія від практики не надто відрізнялася.
Різниця тільки в тому, що Обстріли реальні, і все.
Ну, на полігоні ти не маєш цілі, на полігоні в тебе немає цілі, ціль, да, вона не жива, а там цілі інші.
На полігоні їх немає. Є ціль, по котрій ми б'ємо, так. Вона не жива. Ну, там, на щастя чи на жаль, ми цілі не бачимо. Нам кажуть координати. Ми від точки наведення працюємо. Ми не бачимо своїх цілей, тому що ми вкопані в землю і стоїмо за вершиною. Є офіцери, котрі мають відповідну освіту, відповідний профіль, вони це вираховують. І так ми ведемо бій.
Обстріли наших позицій з боку сепаратистів тривали чи не щодня. За кілька тижнів на війні звикаєш до всього – до пострілів, вибухів, постійної напруги. Звісно, про можливі наслідки також замислюєшся.
Звичайно, людина звикає до всього. І обстріл, там це вже нормально, це вже нормальне явище. Коли йде обстріл і звучить команда в укриття.
Того дня було тепло і сонячно. І зовсім не хотілося вчергове почути команду в укриття. Втім, вона пролунала.
Як відомо мені зараз, в той час відкрили вогонь по лівому краю нашої ротно-тактичної групи. Прозвучала команда в укриття. Після того, як наш контрольно-спостережний пункт визначив місце, з якого нас обстрілюють, так як я артилерист, прозвучала команда до бою. Ми зайняли позиції, провели декілька вистрілів, я вже не пам'ятаю скільки. І тоді в один прекрасний момент я зрозумів, що я поранений тільки після того, коли до мене поверталися відчуття.
Важке поранення голови і осколкове в плече, контузія другого ступеню тяжкості. Так для Володимира завершився той бій. Певний час нічого не розумів і не відчував, аж поки не повернулася свідомість. Рухатись ще не міг. І для молодого хлопця, у якого все життя попереду, запитання до свого командира, який першим добіг до пораненого, було цілком логічним.
Перше, що я в нього спитав після того, як зміг говорити, після того, як до мене повернулася мова, чи цілі в мене руки і ноги. Він, командир відділення, подивився, ну, каже, руки, ноги цілі. Я кажу, а де мене бахнуло? Він отак мене перевертає, як малу дитину, на живіт. І каже, потилиця.
Володимир пам'ятає, весь час чув крики свого друга Богдана. Він майже у відчаї кликав медика. Той самий Богдан допоміг пораненому дістатись в укриття. Першу допомогу надав командир. Він зміг зупинити кров, а вже потім долучився і медик.
Біль була дикою, біль відчував весь час. Після чого прибіг медик. Велике йому дякую, тому що біг до нас, незважаючи на обстріли.
Медик наклав ізраїльський бандаж вже. Це набагато краща пов'язка, набагато зручніша, тому що в Ізраїлі медицина, звичайно, тактична медицина на більш високому рівні, ніж у нас. Наклав мені ізраїльський бандаж. Після того появився начальник медицинської служби нашої. Я, звичайно, вже заспокоївся, я вже був впевнений в тому, що буду жити, що все буде добре.
Людина може звикнути до всього, впевнений Володимир Головатий. Як військовий він з легкістю переносив незручності війни. Ніколи не звикнеш до того, як гинуть друзі, знайомі. За кілька днів до поранення Володимир зустрів Артема Корнєва. Добре запам'яталось, як він сидів на техніці. А коли вийшов з лікарні, з сумом дізнався, що хлопця серед живих вже немає.
Я бачив його, він сидів на БТРі. Я подивився на нього, він подивився на мене. Через декілька днів мене поранило. Після того, як я місяць лікувався на госпіталі, я почув, що з ним сталася трагедія. І не вірилося в той момент, що ми бачилися останній раз вже.
Тим, хто не був на війні, важко собі уявити, що це насправді. Володимир каже, що страх є постійно, не боїться лише дурень. Але з часом звикаєш і до нього. Відчуття, як на кончику голки, все сприймаєш по-іншому, цінуєш ті речі, на які в мирний час навіть не звертав уваги. Наскільки важлива підтримка рідних людей, навіть малюнки незнайомих дітлахів носиш біля серця як оберіг. Саме думки про рідних і близьких, те, що вони чекають так, як ніколи в житті не чекали, допомогли Володимиру не впасти у відчай і не збожеволіти.
Те, що мене чекають вдома, те, що є родичі, батьки, брати, сестри, котрі мене люблять і чекають вдома. І те, що позаду Україна, вона у нас одна.
Як і більшість українців сьогодні, він прагне миру, хоче бути поруч із рідними. Втім, поки триватиме війна, професію він не змінить. А далі, як складеться доля.
Мабуть, залишуся. Поки що думаю, що залишуся. Чи передумаю, не знаю. Побачимо.
Події на сході України довели, що поняття гідність, мужність, взаємопідтримка у наших військових сьогодні проявляються як ніколи. Володимир Головатий, коли буде наказ, повернеться до зони бойових дій. Хоча його поранення, напевне, могло б допомогти уникнути цієї поїздки. Він її не уникатиме. Адже соромно в першу чергу буде перед собою і перед тими хлопцями, які проливають кров, захищаючи країну.